Вань, ми ж починаємо.
Ваня, де звук включається?
Сейчас, хто на звук сяде? Сейчас, секунду.
Виолетовый. Маленький, для Виолетты?
Раз. Я сейчас потихеньку, вот, говори щось.
Давай, о, є.
Сейчас.
Это твое? Нет.
Якщо немає заперечень, давайте розпочнемо нашу процедуру. Шановні колеги, ви вже не наші студенти, а сьогодні ви стаєте незалежними фахівцями, магістрами точних технологій. І ми до вас звертаємося вже офіційно, як до наших колег. Ми раді вітати вас з врученням дипломів. Ви друга група людей, яка в нашій країні отримує дипломи з високих технологій. Ви унікальні люди, тому що на Україні, крім вас, ніхто ще не став науковцем нового покоління. Ви другі. Ну, ви знаєте, що пам'ятають всіх перших, других і третіх, а потім вже багато, і все це трошки розмивається. Так що вас будуть пам'ятати довго. Я хочу сказати, що спасибі вам, ви підтримали нову структуру в університеті, яка була створена всього 4 роки тому, а 3 роки тому тільки почали готувати фахівців. Спасибі і нашим викладачам, які тут присутні, які теж, як і ви, є ентузіасти цієї справи. Кожен із них мав свою роботу, тепле місце, але ідея міждисциплінарного підходу і підготовка фахівців нового покоління опанувала їхніми головами, і вони так само прийшли в цей інститут, розробили навчальні плани, програми, спецкурси єдині.
в нашій країні і оригінальні в світі. І намагалися забезпечити вам умови навчання, наукової роботи, які б, безумовно, з часом привели б вас к науковим успіхам, досягненням. Ми дуже-дуже раді вам. Нам повезло всім викладачам, співробітникам інституту, що у нас такі талановиті, прекрасні студенти були. Це правда. Нам заздрять на всіх факультетах. У нас трохи загострюються відносини з іншими факультетами через те, що кращі студенти природничих факультетів все ж таки намагаються прийти до нас на навчання. Це дуже приємно. Несіть оцю інформацію про те, як вчитися, чого ви досягли, що вам допомагає вже сьогодні і допоможе завтра, як ваші попередники, випускники минулого року. Два слова можу сказати, якщо ви не знаєте. В минулому році було вдвічі менше випускників, був перший випуск. І приємно, що половина з них залишилися за кордоном. Бачите, я кажу приємно, мене можна звинувачувати в тому, що ми готуємо фахівців для закордону. Цього боятися не слід. Колись у мене була зустріч з віце-президентом Китайської республіки, що на Тайвані. І коли він розказав, скільки коштів вони виділяють на підготовку кадрів, 15% від бюджету. Я запитав, а навіщо ви робите? Тому що всі ваші випускники їдуть працювати за кордон. Це Америка, Японія і таке інше. Ви витрачаєте гроші, а люди від вас їдуть. А він не міг мене навіть зрозуміти, чого я незадоволений таким явищем. Він сказав слідуюче, це нормально. Хай вони їдуть в розвинуті країни, додадуть до свого досвіду ще досвід передовий, зароблять гроші і повернуться до нас в країну і будуть розвивати відповідні напрямки у нас в країні. А ми за цей час повинні забезпечити необхідні умови в країні, щоб було де працювати, щоб було чим платити гроші і таке інше. І я подумав, дійсно, це я з ним говорив десь приблизно 10 років тому, і попередні, і потім роки підтверджують, що дійсно цього боятися не слід. Батьківщина для нас залишається одна.
В минулому році ми точно знали, як розподілилися по робочим місцям наші випускники. В цьому році у нас поки що такої інформації повної немає. Але я думаю, що ваша підготовка, ваш внутрішній, я вважаю, вже міждисциплінарний підхід до вивчення будь-якої проблеми допоможе вам в житті. І коли хтось мене на якійсь зустрічі запитав, а де працюють і де можуть працювати ваші випускники, я сказав, від лаборанта до президента. Ви можете працювати на любій посаді. Тож бажаю вам успіхів. Дай Бог вам здоров'я і всього найкращого. А тепер дозвольте
Переходимо до урочистої миті.
до процедури.
Вручення дипломів. Ми з вами розстаємося. Починаємо з відмінників.
Але не назавжди. Володимир Васильович сказав, ми з вами розстаємося. Я хотів би навпаки, щоб наша дружба продовжувалася, як і з вашими попередниками.
Сьогодні
До речі, співпраця продовжується. І так само думаємо, що буде так само і з вами.
ми, як завжди, розпочинаємо із вручення дипломів з відзнакою. За алфавітом перший отримує диплом Балашов Олександр Павлович. Підготуйтесь, будь ласка, Бахмачук Олена Миколаївна.
Спускатися по праву сторону.
Можете проходити через всю сцену.
Я прошу вибачити, безумовно, в мене повинні були в цій руці ще і квіти. Але вважайте, що я дівчатам замість квітів дарую поцілунок.
Бахмачук Павло Олегович. Підготуйтесь, будь ласка, Ботурчук Євген.
От я хочу, шановні наші і гості, і студенти минулого року викладачі. Оце, до речі, є приклад, як, починаючи працювати з нанорівня, досягають макроуспіхів.
Ботурчук Євген Ярославович. Наступний Гутік Андрій Ігорович.
Войтик Андрій Ігорович, будь ласка. Дипломи з відзнакою. Воробйова Наталя Володимирівна.
Да, шановні, ось тут мене попередили, що всі дипломи, які ви отримуєте сьогодні, і вже віддали Олені Миколаївні обхідні листи, у тих людей дипломи залишаються на руках. Всі, хто не зробив цього, здають диплом, приносять обхідний лист і тоді знову отримують. Тобто є така можливість двічі отримати.
Дудов Олександр Миколайович. Михайлович.
Наташа. Наташа.
Підготуйтесь, Дорофеєва Вікторія Миколаївна. Готуйтесь, Івашковська Марія Анатоліївна. Все з відзнакою. Це все дипломи з відзнакою. 17 дипломів всього з відзнакою цього року. Рябчиков Олег Анатолійович. Рябчиков, де наш Рябчиков?
Я ще ніколи в житті не вручав стільки дипломів з відзнакою. Це все йдуть дипломи з відзнакою.
Солянов Леонід Миколайович. Солян. З відзнакою. Цибульська Катерина Володимирівна. Даже. Сліпицька Катерина Євгеніївна. Готуйтесь, Кілько Олександр Леонідович. Кілько є? Є. Готуйтесь, Школяр.
Я не буду сідати на це. Дуже багато. Шеляпіна Маргарита Костянтинівна. Юрченко Леся Іванівна. І ще один.
Я хочу сказати, я ще в житті ніколи так багато не цілувався. Кожний раз на вас.
Набирайте більше студентів.
І ще один диплом з відзнакою, останній Яськів Анастасія Ігорівна. Ясніна. Васюта Роман Ігорович. Наступний. Висоцька Наталія Андріївна. Підготуйтесь, будь ласка, Галактіонов Денис Андрійович.
Знаєте, що тільки що слушне зауваження було, коли студент одягає мантію, каже, краще, щоб були штани, щоб не переплутали.
Гончарова Катерина Валеріївна.
А то я його чуть не поцілував.
Кіців Андрій Іванович, підготуйтеся. Гончарова є? Нема? Гриців. Гурбіч Олександр Вікторович.
Посмотрите поцелуй.
Гуртовий Роман Ігорович. Дьомін Ігор Сергійович. Є? Немає Дьоміна. Будь ласка, Зубарів Роман Олексійович. І підготуйтесь, будь ласка, Зубрікова Ольга Георгіївна.
Ільницький Володимир Святославович. Готуйтесь, Коваленко Олександр Олександрович. Ткачук Андрій Вікторович. Так, немає, мабуть. Кравцова Поліна Вячеславівна. Круглий Дмитро Олександрович. Кутовий Юрій Миколайович, підготуйтесь. Так, наступний. Наступна Сидорчук Наталія Анатоліївна. Сорока Вячеслав Олександрович. Немає. Степанець Богдан Олексійович. Де Степанець? Немає. Тюпан Сергій Миколайович. І Ткач Павло Юрійович. Наступний Хоменко Дмитро Володимирович. Є? Немає, вже поїхав. Цикоза Альвіна Валеріївна. І Цикоза Ксенія Валеріївна. Шийко Іван Тарасович. І останній Штефанюк Дмитро Дмитрович.
Все. Всі випускники.
Що тепер можна сказати точно, шановні колеги, закінчилися ваші 2 роки студентського життя. Попереду вас чекають, я думаю, що основні події вашого життя ще. І хотілося б, щоб у вас все було так, як вам цього хочеться. Бажаю вам щастя і здоров'я. Може, хтось із викладачів бажає щось згадати, може, забув комусь залік поставити, чи студент не всі здав роботи.
Від студентів.
От один є, хто хоче сказати у нас на передньому плані. Так, будь ласка.
Еще раз здравствуйте всем. Мы не готовились, но мне тут сказали, что надо выступить от лица всей группы, я староста, <laughs> ну, группы. Вот. И в первую очередь все мы хотим сказать спасибо всему педагогическому коллективу, который с нами работали, которые работали все эти 2 года. Это действительно колоссальная работа, что вы проделали до нашего прихода, мы уже второй выпуск. Еще я знаю, что работа была проделана еще до первого выпуска, когда он появился. В общем, спасибо за то, что научили именно мыслить нас, не бояться. Вот здесь действительно такое, что мы не боялись задавать вопросы. Вот это очень важно, и мыслить самостоятельно. Научились еще, наверное, понимать друг друга. Действительно научились биологи понимать физиков, химиков, математиков. Все мы с друг другом нашли общий язык. Это действительно еще тоже замечательные ребята, с которыми учились. Это каждая личность, это каждая индивидуальность. Ну и, в общем, я не знаю, мне кажется, на выходе все довольны, все в восторге. Ну и, в общем, спасибо всем большое за то, что вы сделали.
Я хочу від імені викладачів сказати велике дякую студентам за ту величезну працю, яку вони виконали. Пройшли 2 роки важких і весь час ви були поруч з нами. Ми відчували ваші бажання, ваш поклик душі, намагалися сприяти вашому росту. Ну і ми завжди чекаємо на нові зустрічі з вами. Інститут високих технологій завжди чекає на вас. А зараз групове фото, будь ласка.
Так, студенти, зніміть з трибуни стіл і трибуну.
Дипломи я забираю поки що. Стіл.
Так, знімеш камеру, я зараз поцеплю свій фотоапарат. Ні, камеру зі штатива. Я на штатив поцеплю свій фотоапарат.